Підземелля та дракони. Честь злодіїв – файне кіно, яке хоч і має простий і наївний сюжет та через креативні екшн-сцени, гумор і динаміку загалом, отримав пристойні відгуки і дев'яносто відсотків рейтингу свіжості на томатах. Так як фільм знято за мотивами настільної гри, то я не буду докапуватись до усіх роялів в кущах, але докопатись тут є до чого, тож почнімо.
Ведьмаку заплатите.
Ця засніжена дорога виглядає супер реалістично.
Ніт.
А що там по техніці безпеки? Ну хто ж звільняє в'язня перед тим, як його заведуть до камери? До того ж, в камері немає третього ліжка, вона явно розрахована на двох. Через вікна просачується сонячне світло, хоча ми бачили, що там і натяку не було на гарну погоду. О, Кріс Пайн заслуговує на плюс один гріх.
Дружина, яка гидота.
Глянь на губи.
У цій в'язниці немає жіночих купе? Саджати жінок разом із чоловіками не дуже гарна ідея, особливо коли вони можуть зробити таке. Калічити іншого в'язня перед проханням на помилування не дуже розумно з її сторони. Ну і видавати гострий предмет, яким можна виколоти око або проткнути сонну артерію, теж недоречно. Речі всередині уповільнюючої бульбашки вибухають самі по собі.
Що вона пропонувала пограбувати Корінський фонд.
Якщо Софіна могутня магічка, то навіщо їй потрібна ціла команда, щоб проникнути у сховище?
То цитадель арфістів. Не знаю, чи чули ви про неї. Лети, пташко, лети!
Дивно, що Джарнатан полетів куди їм потрібно, а не назад. І дивно, що Едгін взагалі придумав такий план і був впевнений, що пташка витримає його та Гольгу. Ці двоє заробили собі ще декілька років ув'язнення, але чомусь ні зараз, ні протягом усього фільму ніякого переслідування зі сторони місцевої поліції не відбувається. Тільки завдяки магії монтажу Едгін та Гольга не загинули від холоду та голоду.
Шахраєві не варто довіряти.
Кліше, персонаж, якому головний герой довіряв як рідному брату, раптово виявляється гівнюком.
Тобі то була скрижаль пробудження. Я робив це для мами, для нас усіх. Даю тобі чесне слово.
Ну добре, у Кіри немає довіри до слів свого батька, але чому вона тоді не поговорить з Гольгою?
Софіна дійсно дуже, дуже могутня чаклунка.
Ти могутня чаклунка, і ти віддаєш наказ позбавитись від цієї парочки таким самим простим смертним? Серйозно? Кліше, героїня рятується за мить до своєї смерті. Щоб дістати цей камінь з бруківки, їй би знадобилось набагато більше часу. На підлозі валяється купа мечів, якими можна перерізати мотузки, але Едгін щось тупить собі. Та й взагалі виглядає так, що вузли не настільки тугі, рука б сама пролізла. І знову ніякого переслідування за цими двома. А простий люд непогано так має золота при собі.
Що заважало Дорік залишатися в образі мухи або перетворитися на комара і влетіти непомітно?
Скарбниця під захистом арканної печатки Морденкайнена.
Якщо там печатка Морденкайнена, туди не зайти. Вона непрохідна.
Якщо печатка на дверях, чи не означає це те, що вони можуть зайти через вікно або через диру в стіні? Ну так, чисто запасний варіант.
Атіс.
У трупаків через сто років досі є очі і вони спроможні говорити, хоча за цей час вони мали б розкластися повністю.
Я був поранений і втратив коня.
І грудна клітина в людей виглядає інакше. Ну це просто диво, що риба не проковтнула кошеня одразу, а просто тримала його у роті. Декому пощастило менше. Мотузка болтається так, наче на ній ніхто не висить.
Я йду останній.
Навіщо їм усім лізти у темряву, якщо Зенк міг би сам мітнутися кабанчиком і принести той шолом?
Пам'ятайте, цей міст під захистом старої гном'ячої пастки. Доки не дійдемо до...
Було б добре, якби правила гри обговорювались завчасно. Ну і можна було б усі інструкції скоротити до фрази «Наступайте тільки на ті плити, по котрим я іду». Все.
Звідки це у тебе? Це не просто тростина. Це сюдить-тудитька.
Хто ж міг подумати, що місто обрушиться і в той самий момент виявиться, що у Гольги є палка, що відкриває портали? Чому не раніше? Кліше: головний головорез не вступає в бійку одночасно з іншими, а чекає моменту, коли усіх переб'ють і настане його черга. У цьому підземеллі так багато лави, що герої мали б поплавитися від спеки, але по ним і не скажеш, бодрячком. Вода не врятувала б від такого вибуху. Едгіну дуже пощастило, що коні та повозка не проїхалися по ньому. І як це його не побачив страж, який моніторить дорогу позаду каравану? Як можна бути настільки сліпошарою, щоб не побачити портал буквально у себе під носом? Ну і на чому тримається цей холст?
Якщо ти уб'єш нас, то дай з честю померти. Пусти нас на полуденні ігри.
Замість того, щоб порішати усіх на місці, героям надають шанс на спасіння і відправляють на типу смертельні ігри. Якщо хижак натрапляє на важливого героя, то він не стане одразу нападати, а буде повільно підкрадатись, доки його жертву не врятують. Щоб міміка Форджа була більш правдоподібною, вважаю, могли б кинути в нього справжню картоплю, а не намальовану. Як на фільм з назвою «Підземелля та дракони», тут було дуже мало підземель і драконів.
Час святкувати, час святкувати, час святкувати, час святкувати. Ку, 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 ку.
Якщо ви додивились до цього моменту і вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться, це дуже допоможе у розвитку цього каналу. До наступних відео!